Тисячі нелегалів сідають в автобуси в мексиканському місті Мапастепек. Вони йшли караваном на північ країни до кордону зі Сполученими Штатами Америки. Зараз влада Мексики перевозить їх до сусіднього міста Вістла. Причина в тому, що Національний інститут міграції змінив тактику щодо тих, хто намагається перебратися до США. Здебільшого це люди з країн Латинської Америки. Раніше їм не видавали транзитних віз, які б дали їм змогу легально пересуватися Мексикою. Однак тепер влада обіцяє видати документи. Цей караван вирушив із південного міста Тапачула торік двадцять четвертого грудня. Його організував мексиканський активіст Луїс Гарсія.
Мігранти отримають гуманітарний дозвіл, який дасть їм змогу працювати та мандрувати всією країною впродовж року. Я знаю, що багато мігрантів, особливо кубинці, бояться депортації.
Зі слів активіста, візи отримає майже чотири тисячі мігрантів.
Я справді щасливий, ми всі щасливі, бо багато страждали. Ми живемо в злиднях, без їжі, спимо в невідповідних умовах. Ми щасливі, бо нам видадуть дозвіл і можна буде їхати автобусами. Нашим рідним більше не доведеться йти пішки.
Ми трохи розчаровані, бо йшли до північного кордону, а тепер нас відвезуть назад. Але ми сподіваємося, що нас відвезуть до Вістла для того, щоб видати документи, які дадуть змогу рухатися далі.
За оцінками активістів, спочатку в цьому каравані було приблизно сім тисяч осіб. Зараз багато хто відсіявся. Саме на це раніше й сподівалася мексиканська влада, коли не видавала транзитних віз мігрантам. Без документів не можна їздити громадським транспортом, а шлях через усю країну довгий, подолати його пішки важко. Водночас багато хто йде цілими сім'ями. Тим часом наприкінці грудня Мексику відвідав держсекретар США Ентоні Блінкен. Він обговорив проблему нелегальної міграції з мексиканською владою. Сторони домовилися активніше їй протидіяти.